Вітаю вас, шановні телеглядачі! В сьогоднішній нашій програмі ми говоритимемо про свято Трійці. І чому саме це свято називається П'ятидесятницею? Чому відзначається на 50-й день після Великодня? У цей день Святий Дух зійшов на учнів Христа, апостоли заговорили багатьма мовами і охрестили близько 3000 чоловік, ознаменувавши тим самий день народження християнської церкви. Чому саме? Як відзначати? І чому ми віддаємо данину померлим родичам в переддень свята Трійці, говоритимемо з гостем нашої програми, ієреєм Павлом, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Павле, тож чому ми святкуємо Трійцю, чому вона називається ще П'ятидесятницею?
Як вже було з вами сказано, так на 50-й день після свята Пасхи, після Воскресіння Христового, Свята Церква святкує велике, справді дуже велике свято, свято, яке має декілька назв. Свято Святої Трійці, зішестя Святого Духа на апостолів і День П'ятидесятниці. Чому День П'ятидесятниці? Тому що справді, коли Дух Святий зійшов на апостолів, був 50-й день, і якраз коли святкували євреї, так, старозавітні П'ятидесятниця, той день, коли Мойсей отримав від Бога закон, заповіді Божі. І якраз на 50-й день співпало зішестя Святого Духа на апостолів у вигляді вогнених язиків, і з того почалася назва П'ятидесятниці. Звичайно, особлива назва – це День Святої Тройці. Тут якраз говориться про те, що в той день появилася вся повнота Пресвятої Тройці – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Появилася та третя особа Пресвятої Тройці, про яку обіцяв сам Спаситель. Він казав: «Я іду, але після себе я пришлю Утішителя».
який зійде на вас, і ви почнете розуміти різні мови і говорити різними мовами, робити різні чудеса, а саме головне, будете розуміти те все, що я вам колись говорив. І справді в той день на свято П'ятидесятниці Старозавітньої зібралося дуже багато народу в Єрусалимі для того, щоб вшанувати це свято. І ось настільки було їх дуже багато тих людей, вони були з різних куточків світу, і вони почули в той день великий шум, ніби від вітру. Самого вітру не було, але дуже великий шум великого вітру. І вони, коли зібралися біля тої оселі світлиці, де були апостоли разом з різними учениками і Матір'ю Божою, вони побачили і почули свою мову, рідну мову. Що апостоли проповідують на тих мовах, які вони самі спілкуються. Для них це було дивно, як прості рибалки з Галілеї були такими освіченими. Вони не розуміли. І ті, які справді були далеко від Духа Святого, вони думали, що апостоли були п'яні, так і називали, що вони напилися і там щось собі говорять. І тут дуже важливо сказати про те, що наскільки важливе це місце є для нас, оскільки нас дуже часто українців, не тільки православну церкву, але й взагалі українців, говорять, звинувачують про те, що вони моляться не на зрозумілій мові, мови, якої взагалі немає і не існує. Так? То тут треба показати те місце, що справді Дух Святий зійшов на апостолів, і вони говорили різними мовами. І це означає, що ми повинні також молитися на тій мові, яка нам є зрозуміла. Тому і апостол Павло в одному із місць Святого Писання говорить про те, що краще в церкві сказати 10 тисяч слів, 5 слів зрозумілою мовою, чим 10 тисяч слів незрозумілою мовою, що це буде розумніше. І тут головне також треба оцінити те, що ми шануємо Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, що ця тайна для нас є неосяжна, це є взагалі дуже велика тайна, але ми повинні всім серцем, всією душею прямувати до того, щоб пізнати Бога. Своїми добрими вчинками, що є також плоди Святого Духа, своєю любов'ю до Бога і до людей, ми повинні якраз шукати ту істину і пізнавати Бога в трьох лицях. Тому що Бог Отець, Він створив цей світ розумно, продумавши все до дрібниць. Бог Син, Він прийшов для того, щоб викупити рід людський від гріха Адама і Єви. І якраз Дух Святий, Він якраз це все освячує. Тому від того дня якраз і є початок церкви тут на землі, земної церкви. І Дух Святий, Він ніби як зігріває і благословляє кожні наші починання. Тому, якщо ми стараємося жити за плодами Святого Духа, тобто жити в любові, в мирі, в злагоді, в довготерпінні, в лагідності, то справді це означає те, що в нас перебуває Дух Святий. Коли ми навпаки шукаємо якоїсь ворожнечі, хочемо причинити якесь зло своїм ближнім, як бачимо зараз в нашій країні це відбувається, так, то це означає, що люди просто не мають собі того Духа Святого, а вони його приспали.
Ми дивимося, що саме в цей день, День Святої Троїці, П'ятидесятниці, великі літургії, починається Велика вечірня. Чим особливі читання в цей день?
Ну, з давніх давен свято П'ятидесятниці, воно справді відноситься до великих таких свят, так? Прирівнюється до таких свят, як свята Пасха, свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа, свято Богоявлення. І справді богослужіння особливі. Особливі тим, що справді в сам день свята після Божественної літургії, не ввечері, як зазвичай служиться вечірня, а зразу після закінчення літургії служиться вечірня. Вечірня, яка називається також вечірня з колінопреклоненням. Тобто вперше за ці 50 днів від свята Пасхи, коли не дозволялося ставати на коліна до молитви, перший раз священик стає обличчям до людей на коліна і читає особливі молитви за людей, за покаяння, за упокоєння померлих, за прощення гріхів нашим ворогам. І це означає, що від цієї служби вечірньої починається якраз молитва на колінах і молитва, яка була пропущена під час святкувань свята Пасхи, світлого тижня після Пасхи, і в цього періоду 50 днів до свята Трійці молитва Царю Небесний, якраз молитва до Святого Духа.
Це свято Отця і Сина, і Святого Духа, який сходить на нас, дає нам Божу благодать, який нам допомагає в житті, наставляє, веде нас по життю і благословляє всіх нас, всіх житомирян.
Ну, це свято Трійці, зішестя Святого Духа, несе очищення нашого духа Святим Духом, який зійшов з небес.
Для мене воно значить дуже багато, тому що я православна людина, ходжу в недільну школу. Ну і вся наша родина святкує його вже багато поколінь.
В переддень Дня Троїці, в переддень святкових богослужінь ми вшановуємо і відзначаємо Троїцьку поминальну суботу. Чим особлива ця поминальна субота?
Ну, на саме перше хочу сказати, що колись з давніх давен це була не субота Троїцька, так, а четвер.
Так колись було. А пізніше стала субота, і тут справді вона особлива тим, що ми молимось не тільки від всіх від віку спочило православних християн, так, а й за тих, хто по якійсь причині був не відспіваний, от, тобто от десь помер під час подорожі, під час якоїсь...
Можливо, трагедії дорожньо-транспортної.
Так, ніхто не знає про цю людину, ніяких відомостей немає. Тобто людина ця похоронена без священницького відспівування. Так? Є такі моменти, коли на війні теж гинуть люди, і буває таке, що останків їх не знаходять, так? Також немає захоронення. Тобто це є свого роду як похорон всіх тих, заочний такий похорон, хто не отримав церковного відспівання. Але також хочу розвінчати той міф, який існує як серед інших свят, що є такі думки серед людей, що саму суботу Троїцьку або в День Святого Духа, в понеділок після Свята Тройці, дозволяється молитися за самогубців. Насправді я хочу сказати, що немає жодного дня в році, коли б церква молилася за самогубців. За самогубців люди моляться тільки родичі вдома. І зараз також в російській церкві синод прийняв те, що священник бере на себе обов'язок, якщо в нього є таке бажання, молитися, якщо люди попросять, вдома, але тільки вдома, не в храмі. Тобто за самогубців не молимось в церкві і не ставимо навіть свічечки. Тому Троїцьку поминальну суботу молимось за всіх від віку спочилих християн і хто не отримав по якійсь причині відспівання церковного.
Отче Павле, коли розпочнеться саме богослужіння в поминальну суботу і що потрібно взяти з собою до церкви?
В нашому храмі прийнято богослужіння звершувати з вечора вже, тобто це буде в п'ятницю. Ось
Тобто можна в п'ятницю вже прийти на поминальну вечірню.
так. За початку вечірньої, вечірня буде о 17 годині, можна трішки раніше прийти, принести з собою, тобто дари для пожертвування бідних, це може бути хліб, якесь печиво, так, цукор, те, що зазвичай бідним найбільше потрібно. І заказати молитву, тобто записати імена всіх померлих родичів, купити свічечку і, відповідно, вже під час служби можна і запалити. Тому що, наголошую, в п'ятницю з вечора вже йде особлива молитва за упокій померлих.
А в суботу?
А в суботу богослужіння також о 8 годині ранку, зазвичай у нас є чудотворна ікона Божої Матері Троєручиця, то в 8 годині читається акафіст до цієї ікони, а в 9 годині Божественна літургія, після якої буде загальна панахіда. Під час літургії будуть поминатися померлі, і тоді зразу після буде загальна панахіда.
Для всіх християн, які прийдуть помолитися в цей день в храм.
Для всіх християн, так. Зазвичай в цей день дуже багато людей, тому треба також попросити людей, щоб розумно ставились і з розумінням до всього. Так? Тобто, як правильно зайти, старатися дивитися, як ідуть люди. Якщо люди йдуть по лівій стороні, так ставлять свічечку і правою стороною повертаються, то так старатися і робити, щоб не було ніяких скупчень, щоб кожен мав можливість прилучитися до тої молитви.
Це свято особливе ще й тим, що ми прикрашаємо свої будинки, обійстя зеленню, травами, гіллям. Ось яку зелень і гілля ми освячуємо і чим прикрашаємо? Яка зелень вважається благодатною і благородною?
Ну, зазвичай найперше використовуємо татарське зілля, так? По-іншому назва іаїр.
Ще його називають лепеха в народі.
Так, зазвичай воно має лікувальні властивості. Так? Ми знаємо навіть таку розповідь про те, що коли на нас нападали монголо-татари, так, вони використовували це зілля як лікувальне для зміцнення зубів. І ось якраз вони, коли жували це зілля, вони його тоді викидали на землю. Відповідно до того, це зілля сіялось по нашій всій Київській Русі, відповідно до цього маємо сьогодні стільки того зілля. Так? Воно має справді лікувальні властивості, і навіть коли людина босою ногою торкається цього зілля, отримує якісь лікувальні властивості для себе. Звичайно, використовуємо це зілля тільки для прикрас наших осель. Так? Тобто, якщо ми навіть і його освячуємо, то те зілля, яке вже є освячене, ми ніколи не кидаємо під ноги, щоб його далі не топтати. Ми використовуємо тільки для прикрашення осель не освячене. Так? А те, яке освячене, ми ставимо там, де є інші в нашій оселі освячені зілля.
З дерев, що ми можемо, яке віття?
Ну, яке є, напевне, липа, клен, які найбільше використовуються тут у нас в Україні.
Липа, клен.
Наприклад, в Росії використовуються берізки, які мають зелені листочки.
Проте осокора і осика не використовується як благодатне дерево і віття. Що ж до Дня Святого Духа, скажу ще й таке, що служба з великим славослів'ям за тріоддю на утренні замість чеснішою співають Ірмос «Радуйся, царице». Чим особлива ця літургія і яке вона має значення для християн, відзначення саме Дня Святого Духа?
Ми говорили про те, яка є особлива служба під час самого свята Трійці. Так? Тобто після літургії є вечірня. А ця вечірня вже відноситься і до понеділка, якраз до Дня Святого Духа.
І ввечері вже служиться мале повечір'я, і в нашому храмі прийнято завжди на такі свята служити акафіст Пресвятій Трійці. Сам день свята є одна божественна літургія о 9 годині. І зазвичай в православній церкві другий день якраз присвячується тим особам, в честь яких було, скажімо так, пов'язане оце перше свято, так? День Пресвятої Тройці, але саму більшу увагу ми зосереджуємо на третю особу Пресвятої Тройці, Святого Духа. Тому сам день в загальному святкується пам'ять Бога в трьох особах, а вже на другий день суто приділяється третій особі Пресвятої Тройці, Святому Духу.
Як ви гадаєте, чому саме свято Трійця так хвилює нас, християн, і чому воно ввібрало в себе кращі традиції? Адже вважається, що це свято несе свої корені і має глибини ще з дохристиянського періоду. Чим воно для нас є таким особливим і важливим? Можливо, тому що це завжди початок літа, чи саме буйство зелені, чи така данина природі?
Ну, якщо згадати Старий Завіт, П'ятидесятниці, то справді в Євангелії описується те, що коли Мойсей прийшов з народом до гори Синай, то вся ця гора зеленіла і димілася. Так? Тобто це вже є початок від того, що ми беремо це з Старого Завіту, так? Святкування. Чим особливий цей день? Бо тому що тут ми говоримо про найсвятіше. Це Бога в трьох особах. Знову ж таки, як би ми не дивилися, це є велика для нас тайна. Тайна, яку дуже важко зрозуміти, як це Бог може бути в трьох особах. Так? Він один, і все ж таки він є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Дуже часто Пресвяту Трійцю порівнювали з сонцем. Ось як сонце, воно є кругле, так? Воно є безпочаткове, так? Коло є, немає ні початку, ні кінця. Так само це означає, що це є Бог Отець, який не має ні початку, ні кінця. Промені, які відходять від сонця, це є Бог Син, який приходить на землю і бере на себе гріхи людства і викупляє від гріха Адама і Єви. І от те світло, яке гріє, це якраз Дух Святий, який все оживотворяє, все приводить во благо.
Сьогодні, в переддень Дня Святої Трійці, що б ви сказали нашим глядачам, побажали і на який би путь істини їх наставили?
Дорогі браті і сестри, в це велике свято хочу привітати всіх нас, українців, всіх тих, хто живе на нашій землі, з цим великим святом. Побажати тільки одного, щоб той дух, який зійшов на святих апостолів, який зійшов на нас в день святого хрещення під час таїнства миропомазання, щоб він прийшов у наші серця, очистив нас від усякої скверни, від усякого гріха, Відігнав від нас усяку ворожбу, всяку ненависть, вселив в наші серця, в наші домівки, в наші родини тільки мир, любов і злагоду.
Дякую вам за розмову, вам, шановні глядачі, за увагу до нашої програми. Пишіть, не забувайте, адреса обласного телебачення незмінна. Вулиця Театральна, 7, місто Житомир, поштовий індекс 10014. Свої запитання ви можете ставити і за електронною адресою tvons@ukr.net. Адресу ви бачите зараз на екрані. Від себе ще й додам і таке. Не забуваємо, що татариння, тобто аїр, є лікарською рослиною, і ця рослина занесена до Червоної книги. Бережімо її, плекаймо її, любімо її. Напевно, сама природа в червні, сягнувши свого розквіту буйної зелені, спонукає нас відзначити це свято велично, затишно, з зеленню. Тож, нехай у кожній оселі буде святково і зелено, а в кожній душі радісно і сонячно. Слава Ісусу Христу!